Потрібно було приблизно 13 місяців. Знаєте, коли цей конфлікт почався? Ми чомусь думаємо, що тільки в той момент, коли польські ці перевізники почали блокувати кордон. Так, вони використали. І лідер того є польської асоціації перевізників, це відверта російська агентура. Ми знаємо цю людину, вона в нас миротворці. Так само, як один з лідерів цих фермерських так званих протестів, так само в нас миротворці. Ми знаємо, що це російська агентура. Слухайте, мені аж дивно, що росіяни чекали понад півроку, спостерігали перед тим, як спробувати зробити оцю політизацію нападу на Україну. Так, це напад на Україну з Заходу. Чому? Та тому що, згадайте мені реакцію української влади на перші акції польських фермерів, які не носили відверто антиукраїнського характеру, хоча вони вимагали певних змін, тому що, ну, насправді відбулося, ну, відвертий бандитизм з боку